Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Uh, I feel happy. Um, it's a wonderful feeling to, to play your first game for your new club, and um, hopefully I can continue to play more.
Це чудове відчуття зіграти перший матч за новий клуб. Я би хотів грати більше.
Uh, this week uh, you played um, for your national team uh, against Argentina.
На тижні ви зіграли за збірну Ямайки проти Аргентини. Не втомилися після перельоту?
Uh, heavy flights, um, are you not tired?
Yeah, um, um, I mean the flight was long, but you know you have to compromise, and this is our job, and
Переліт був непростий, але це частина нашої роботи.
our job is play in the most professional way.
Я професіонал і буду віддаватися на повну.
So I have to come and give my best.
Do you know that uh, since
Легіонери бояться зараз їхати в Україну.
legionnaires uh,
Як довго ви думали над переїздом?
go to Ukraine? Uh, how long uh, did you think?
No, I'm I'm just here to play football, and that's what I, I came here for, just to think about football.
Я тут, щоб грати у футбол. Це те, заради чого я приїхав. Так, мені не байдужа власна безпека, але я першочергово думаю, як я гратиму.
Of course, my safety is important also, but I am just here to, to represent.
Що ви знали про «Динамо» раніше?
F C Dynamo Kyiv.
Uh, I know um, it's a big club. Um, they, they, they play in the, uh, in the top flight European competition most years, and, and I know they, they, they compete in the Europe.
Що це клуб, який регулярно виступає у Європі, що це великий клуб, і я хочу їм допомогти.
У пресі писали, що у вас конфлікти з клубом.
Uh, I heard uh, about your conflict uh, with uh, head coach F C Dynamo Kyiv. What's happened?
Який конфлікт?
What conflict?
Um, you uh, didn't play uh, your position.
Мовляв, ви не хочете грати на позиції лівого вінгера, а лише праворуч.
Uh,
Та нема ніякого конфлікту.
No, there is no conflict. Um, this is football.
Це футбол, я компромісна людина і буду грати там, де скаже головний тренер.
I, as I said before, I compromise. I play wherever the coach wants me to play.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.